Одне питання потребує пояснення, тому що дійсно ви мені останній час пишете. Я спочатку не могла зрозуміти, чого це так. А потім все-таки я допетрала. І так ви пишете: "Тетяна, допоможіть отримати ідентифікаційний номер португальський". Дійсно, в мене є така послуга платна на сайті. Я задаю питання людині: навіщо вам ідентифікаційний номер? Ви хочете купити нерухомість у Португалії? Ні, ми хочемо отримати тимчасовий захист. Так от, шановні українці, почуйте мене. Для того, щоб отримати тимчасовий захист у Португалії, вам не потрібно шукати агенцію нерухомості. Вам не потрібно шукати ні одне рішалово і платити гроші. А їх розвелося зараз херова туча у Португалії, вони тільки беруть з вас бабло. Вам всього-навсього потрібно прочитати в коментарях те, що я написала, загрузити документи на сайт, дочекатися, отримати безкоштовно і НІФ, і номер Segurança Social, страховий номер. Ви маєте право працювати, ви маєте право жити і вчитися. Гарного дня! А от коли ви надумаєте